Променева терапія є одним із важливих методів лікування онкологічних захворювань. Точно розраховані дози радіаційного випромінювання знищують ракові клітини у організмі людини. Такий метод практикують і тут, в онкоцентрі, у структурному підрозділі променевої терапії. Кому призначають такий вид лікування, хто і як розраховує дози опромінення і чи покриває ці витрати держава? Дізнаєтесь у цьому випуску програми «Здоров'я у фокусі». Променева або радіотерапія призначена для лікування злоякісних чи доброякісних пухлин, а також метастазів раку.
Променева терапія – це є індивідуальний підхід, тобто всі пацієнти, які потрапляють до нас на лікування, перш за все вони спочатку оглядаються на поліклінічному етапі, потім виносяться на мультидисциплінарну комісію, де вирішується подальша тактика лікування. Якщо пацієнт потрапляє до нас, це можуть бути різні локалізації при різних стадій пухлин.
У Буковинському клінічному онкологічному центрі лікарі-радіологи в залежності від патологій пацієнта застосовують два види променевої терапії – дистанційне та внутрішньопорожнинне.
В даному нашому структурному підрозділі променевої терапії один із апаратів – це є апарат рентгентерапевтичний ортовольтний Терат двісті. Найчастіше тут ми отримують лікування онкологічні хворі з поверхневими та напівглибокими <clears throat> захворюваннями, пухлинами, пухлинними захворюваннями. Це, наприклад, рак шкіри, це рак губи і рак вульви, поверхневі або напівглибокі. Поверхневі – це до одного сантиметра, напівглибокі – до півтора сантиметра в глибину. Також залежить від гістологічної будови пухлини, залежить від стадії, залежить від стадії, від поширення пухлини. Тут дія рентгенівськими випромінюваннями. <clears throat> Апарат досить ефективний, досить потужний. На кінець лікування ми бачимо відсотків вісімдесят зменшення пухлини, покращення якості.
Це у нас апарат для брахітерапії Гамамед Плюс з джерелом Іридій сто дев'яносто два. Е, використовується для пухлин шийки матки, тіла матки, для пухлин ротової порожнини, стравоходу. Тобто ми говоримо про внутрішнє порожнинне опромінювання. Е, яким чином воно використовується? Це є контейнерні, контейнер для зберігання самого Іридію сто дев'яносто два, і це є напівполупровіднички. Коли ми підводимо пацієнта або пацієнтку сюди, тобто ці полу-, напівполупровідники під Включається до самого ендостату. Чи це є в ротовій порожнині, чи це є пухлина шийки або тіла матки.
На дистанційному АГАТ Р один У, також там кобальт шістдесят. Наразі ми лікуємо практично всіх пацієнтів від голови до п'ят. Це і захворювання головного мозку, голова, шия, гортані, ротова порожнина, легені, молочна залоза, пряма кишка, гінекологія вся, саркоми і так далі.
Сеанси радіотерапії для пацієнтів є безкоштовними. Вони входять до пакету ен ес зе у. В онкоцентрі також облаштовують приміщення для нового сучасного обладнання.
Наразі у нас завершується будівництво під два лінійних прискорювачах. Це різної потужності буде шість мегаелектрон-вольт та п'ятнадцять мегаелектрон-вольт. Нам дасть змогу лінійний прискорювач більш точно опромінювати ту пухлину, більш точно підвести дозу і менше мінімізувати, скажімо так, дію на навколишні структури та тканини.
Перед тим, як розпочати курс променевої терапії, хворі проходять ряд обстежень.
Лікар-радіолог, по-перше, має знати об'єм пухлини, де вона знаходиться. Обов'язково має бути проведена пацієнту комп'ютерна томограма. Це для, для опромінення на дистанційному гамма-апараті. Ну, також проводиться і комп'ютерна томограма навіть тоді, коли ми беремо пацієнтів на внутрішньопорожнинне опромінення, щоб бачити розповсюдження пухлини, залягання, глибину залягання пухлини.
Кількість необхідних сеансів і доза опромінення розраховується індивідуально, залежить від діагнозу та стадії захворювання.
Дози є різні. По-перше, є стандартні дози, які рекомендуються різними протоколами. Дози можна варіювати, тому що при різних локалізаціях, починаючи від один і вісім, при певних локалізаціях, більше при шийці матки рекомендується один і вісім, два грея, разова доза до сумарної дози, ну, певної сумарної дози, там сорок чотири грея, сорок грей. Це тільки вибирає дозу опромінення лікар-радіолог.
Час проведення процедури опромінення залежить від потужності джерела опромінення. Чим більша активність, тим менше часу пацієнт лежить для того, щоб отримати певну дозу опромінення.
При гамма-опроміненні дистанційна гамма-терапія, тобто е, саме джерело знаходиться дистанційно, дистанційно до пацієнта на сімсот п'ятдесят міліметрів. Тому, в принципі, пацієнт нічого не відчуває. Іде просто е, пучок опромінення на дане поле, яке розмальовує лікар-променевий терапевт на пацієнті на шкірі, щоб бачити розмір поля, і, і пучок прямо світить на вогнище, на дану пухлину.
Тому воно безболісно. Внутрішньопорожнинна гаматерапія, безперечно, що вона трошечки болюча, тому що променевий терапевт безпосередньо вводить ем, овоїди, метростати, кольпостати внутрішню порожнину. Для цього проводиться премедикація пацієнта, спазмалгон, алгін, тому що теж е, різний больовий поріг у кожного пацієнта різний. Можна проводити і під наркозом. Є пацієнти, які ну, дуже боляче переносять, ми рідко використовуємо, використовуємо внутривенний наркоз.
Після процедури променевої терапії у деяких хворих можуть проявлятись побічні реакції організму.
Здебільшого ми бачимо гіперемію або почервоніння, ми можемо бачити набряк, ми можемо бачити е, також злущення країв, а також ми бачимо променеві реакції з боку показників крові. Обов'язково пацієнти, які отримують у нас лікування, вони обов'язково здають аналіз крові, що кожних десять днів, щоб ми слідкували за цими показниками, і коли в нас якісь йдуть порушення показників крові, а особливо в нас падають тут лейкоцити, гемоглобін, може виникати анемія легкого ступеня. Значить, ми проводимо терапію супроводу, щоб покращити показники крові і, не перериваючи лікування, продовжувати курс променевої терапії.
Процес відновлення здорових клітин з часом нормалізується і побічні ефекти зникають. Проте після сеансу променевої терапії онкохворому потрібна реабілітація.
Після радіотерапії основне – це хворий має мати позитивні емоції, вірити, вірити в лікування, це великий відсоток, що він вірить в лікаря, вірить в лікування, вірить в те, що ми хочемо допомогти йому. Свіже повітря, позитивні емоції. Найчастіше, якщо на цьому саме апараті, то це мазеві аплікації, які ми рекомендуємо хворому продовжувати ще деякий час після променевої терапії, тому що променева терапія ще діє після завершення останнього сеансу променевої терапії. Тобто виконувати всі вказівки, які дає лікуючий лікар.
Ефективність лікування променями залежить від вчасного звернення пацієнта до лікаря.
Звичайно, якщо хворий вже приходить в занедбаних стадіях, ну, ми намагаємося проводити лікування, але, ну, звичайно, що буде вже не той ефект, якби хворий прийшов на першій, на другій стадії, коли пухлинка невеличка, коли пухлинка глибоко не проникла, коли вона поверхнева.
Чим менший об'єм пухлини, тим краща ефективність. Чим менша стадія, тим ймовірність вилікувати пацієнта є краща, і можемо сказати, що ми можемо їх вилікувати.
Лікарі-радіотерапевти спеціальними препаратами руйнують ракові пухлини. При цьому намагаються мінімально пошкодити здорові клітини організму. Якісно проведена терапія та взаємодія пацієнта з лікарем дають позитивний результат у боротьбі над раком.